Diana and Roma. Family.
Це реклама Метел. Подивимося, що всередині. Так. Відкривай!
Круто!
Це транспортний центр Matchbox. З транспортним центром Matchbox ви можете вирушити у захоплюючі міські пригоди по землі, повітрю та морю.
Поїхали!
Виглядає так круто! Вперед, вперед, вперед! Давай побудуємо власне місто для транспортного центру.
Є!
Ходімо.
Єй!
Давай будувати місто тут.
Добре.
Вперед! Рома, це ідеально.
Так.
Залишилось трохи. Готово! Ми побудували класне місто, але воно порожнє. У мене ідея. Стільки чудових машин.
Супер!
Пограємо з машинками.
Давай! Uh-oh. Круто! Оу! Вау! Оу! Єй!
Рома, у нас термінове завдання. Ти маєш доставити цю коробку на пошту. Добре, я візьму машину таксі.
Землетрус!
О, ні!
О, ні! Дорога заблокована, і таксі не може доставити коробку. Не хвилюйся, Рома, ми можемо взяти човен, щоб доставити пакунок. Чудова ідея, давай зробимо це. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. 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 О, ні! Річка тече на протилежний бік від пошти. Я знаю, можемо використати гелікоптер. Вау! Так, давай, давай! Так, ще, ще, ще!
Круто!
Рома, Рома, сюди, сюди! Так, сюди!
Є!
Це так весело! А?
Що?
Де транспортний центр? Мама! Мам!
Що сталося?
Наша іграшка пропала, нам нема чим гратись. Я маю для вас нову іграшку. Вау! Це рятувальний гелікоптер Matchbox. Клас! Дякую!
Бувай!
Бувай! Вау! Це машина для екстрених служб. Перший пілот готовий. Другий пілот готовий. Брун, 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 брун. Відчини задні двері. Так. Перший пілот. Пора злітати. Злітаємо. Час завантажувати аварійний автобус до гелікоптера. Вперед! <gasps> Вау! Є! Це була реклама Метел.
Бувай!